Послання 116. Спілкуйтеся з молодим матеріаліцтичним і непостійним суспільством. Середа, 15 червня 2011 року, 23:00. Моя ніжно улюблена дочко, випробування і духовна посуха, які ти переживаєш в даний час, дозволені мною, щоб привести тебе до ще ближчої єдності зі мною. Часом, коли ти страждаєш, я мушу відвертатися в сторону, щоб мені не довелось бачити твого смутку. Проте, коли ти переноситимеш кожне випробування і рухатимешся далі до наступного етапу, ти станеш ще сильнішою, ніж раніше. Чим глибшими ставатимуть твої страждання від жорстокості і образ від інших, які висміюють тебе через цю священну працю, тим більше ласк ти отримаєш. Як страждати в моє ім'я? Однак страждати в моє ім'я недостатньо. Ти не повинна відкрито скаржитись на ці муки. Щоб задовольнити мене, ти повинна страждати мовчки, моя дочко. Зовнішньому світові ти повинна здаватися радісною. Тільки тоді твоя душа буде покріплена і доведена до рівня святості, якої я вимагаю від тебе для твоєї місії. Бо коли ти розвиватимешся в такий спосіб, то принесені плоди, коли ти промовлятимеш моє слово, призведуть до того, що мої послання будуть почуті більш ефективно в кожному куточку світу. Цього разу, коли я готую всіх моїх дітей до найбільшого випробування з часу мого розп'яття, життєво важливо, щоб якомога більше людей почули моє найсвятіше слово. Істина, яка зараз об'являється, буде почутою не тільки віруючими, але й тими, які не хочуть знати мене, або які не хочуть прийняти правду про існування Бога, предвічного Отця. Спілкуйтеся з молодим матеріаліцтичним і мінливим суспільством. Моя дочко, ти повинна використовувати методи, які донесуть моє слово молодому, матеріалістичному і мінливому суспільству. Забезпеч, щоб ти спілкувалась в такий спосіб, щоб вони розуміли, звертали увагу і говорили про це. Бо яка користь від цієї праці, якщо вона просто зміцнює моє святе слово тільки для віруючих? Так, важливо є нагадати моїм послідовникам про обітниці, які я дав, коли я сказав, що прийду знову. Але саме до тих душ, які не знають, не розуміють і не зацікавлені в моєму співчутті до людства, я повинен дотягнутися за всяку ціну.
Ти, моя дочко, і мої послідовники маєте обов'язок повідомити зараз агностикам, атеїстам і цілому молодому поколінню правду. Говоріть з ними лагідним тоном. Ніколи не будьте агресивними. Використовуйте слова підбадьорення. Зробіть моє слово цікавим. Не кінець світу. Поговоріть з ними про обітницю, яку я дав, про новий рай на землі. Це не означає, що настане кінець світу, а радше означає, що зараз виникне нова ера миру, радості і щастя. Вони не можуть і не повинні відвертатися від цієї слави. Моліться за них. Приведіть їх до мене, і ви отримаєте особливе керівництво і ласки. Простота та правда повинні бути вашою вибраною зброєю. Подавайте приклад. Моя дочко, ти повинна зараз планувати, використовувати різні і нові методи передачі мого слова. Допомога буде послана тобі, щоб досягти цього. Поширюй моє слово, використовуючи сучасні засоби комунікації. Необхідно використовувати сучасні методи комунікації для забезпечення швидкого поширення мого слова. Молися зараз. Попроси видавців в якомога більшій кількості країн виготовити томи якомога більшою кількістю мов. Використовуй аудіо, відео та інші методи, щоб швидко поширити моє слово. Заклич добровольців передавати мої послання безлічі людей. Бо це, моя дочко, врятує душі. Я люблю тебе. Твоя сила і рішучість досягти успіху в цій праці, які виникають з чистої любові, яку ти маєш до мене, і до моєї улюбленої матері, поверне в мої обійми і до вічного спасіння душі, які в іншому випадку відправилися б до пекла. Ігноруйте тих, які проявляють неповагу до мого імені. Будьте відважні, ігноруйте образи. Не відповідайте тим, які проявляють неповагу до мого імені. Це мої послідовники будуть тими, які зранять вас найбільше. Бо багато моїх правдивих учнів, які мають добрі наміри, час від часу впадають в оману. Їхні знання мого вчення можуть створити в них почуття гордості, яка призведе до зарозумілості. Тоді закрадається інтелектуальна пиха. Ці мої бідні, люблячі і поважні душі, чия любов до мене не підлягає дискусії, ніколи не повинні дивитися зверхньо на тих, які, як вони вважають, є на злій дорозі. Вони не повинні потрапити в пастку сатани, приймаючи позицію вищості та урочистої твердості. Через це постає битва розумів, щоб визначити, хто з людської точки зору більш компетентний, ніж інший, або хто має краще розуміння істини мого вчення.
Пам'ятайте, чого я усіх вас навчав. Правда є проста, правда є любов'ю. Якщо ви не проявляєте любові і терпеливості у вашому прагненні довести свою інтерпретацію мого святого слова, тоді ваша версія правди не є моєю. Любіть один одного, в моїх очах ви всі рівні, але ті з вас, які зійдете зі свого шляху, щоб допомогти повернути мені мої загублені душі, ви зростете в моїх очах. Ваш Божественний Спаситель, Цар всього людства, Ісус Христос.